А от на вашу думку, з огляду на, скажімо так, темпи атак рашистів на Куп'янсько-Борівському напрямку, чи не здається вам, що ворожі штаби могли от вкотре, знаєте, зіграти в оцю гру одночасного потужного удару на, скажімо, кількох доволі віддалених відтинках фронту? Ну, я в першу чергу маю на увазі Курахівсько-Покровський, там Торецький, Часовоярський напрямок, і тут знову на Куп'янську. Можливо, от це, знаєте, спроба знову таки, де вдасться, де піде. Чи нереально це?
Ну так вони роблять насправді. Тобто ми зараз бачимо куп'янський напрямок у нас на слуху. І навіть на Куп'янському напрямку вони на кількох відтинках відразу намагаються атакувати.
Одразу, да. Щонайменше три є. Угу.
Знову ж таки, ну, тут вони промацували оборону біля Куп'янська, що і призвело до того, що вони зайшли безпосередньо до міста. Далі, що у нас одночасно відбувається? Часів Яр. Між іншим, останні відомості звідти перевірити поки що не можна, але ми бачимо, що, на превеликий жаль, вони
Ну, дуже невтішні мало. Угу. Ну, нібито в центральну частину міста вже, да.
просунулися вглиб міста, це вже зайшли за канал. Ми з вами про цей канал ще кілька місяців тому казали. Та зараз ми бачимо, що, очевидно, там в них є певні успіхи. Далі, що можемо зазначити? Постійні бої в Торецьку.
Угу.
Постійні. Там тяні толкай такі відбуваються.
Ну і знову таки південні райони Торецька, оце Забалка так звана.
Постійно там вуличні бої. То ми там контратакуємо, то вони там, значить, намагаються нас підсунути. Запорізьку область тільки що проговорили, а Курахівський напрямок він горить, насправді. Тобто, і навіть там, на Курахівському напрямку, знову ж таки, у зв'язку з Запоріжжям, ми теж казали про те, що там теж може бути кілька, так би мовити, гарячих точок лише на одному напрямку. Тому ворог зараз намагається нашу оборону промацувати. По всьому фронту фактично. Десь інтенсивно, десь менш інтенсивно, там, десь в них там є просування, десь нема, десь ми контратакуємо. Тому фронт, він, на превеликий жаль, зараз живий, і ворог хоче захопити якнайбільше територій. Очевидно, поставивши перед собою геополітичну мету, маючи на увазі перемовини, які там обіцяє Дональд Трамп через певний, значить, проміжок часу, вони хочуть отримати більше територій і мати більш сильну переговорну позицію. Курська область, знову ж таки. Ми про неї забули, але так чи інакше там зараз тривають бої.
Скажіть, а от, ну, вочевидь, в цьому місяці вже аналітики наші інформаційного спротиву кілька писали, що, вочевидь, буде черговий так званий, знаєте, ну, рекорд, як не крути, по кількості ліквідованих окупантів цього місяця. Але знову таки, ви щойно проговорили, що найменше там півдесятка локальних відтинків, де вони продовжують тиснути. Вочевидь, оця, знаєте, машина зі знищення русні, в гарному розумінні цього слова, наша машина недостатньо, ми їх ще перемалюємо. Тобто ще резерв для того, щоб підтримувати оцей темп атак, наскільки він довготривалим може бути?
На превеликий жаль, поки вони пропонують гроші за цю приховану мобілізацію. Це процеси прихованої мобілізації відбуваються. В них, ну, прямо скажучи, нема проблем з кандидатами, так би мовити, на Цю роль. Тобто вони бачать, що менше бажаючих, вони підвищують виплати. Бачать, що менше бажаючих, підвищують виплати. І ще раз підвищують виплати, і ще раз підвищують виплати. Тут питання вже, наскільки вистачить грошей у них. Для того, щоб забезпечувати оцей постійний приток бажаючих значить, помирати за гроші.
Помирати за гроші?
Білгородська область, значить, останні дані на жовтень, 3 мільйони підйомних.
Угу. Ну, да.
Більше, ніж в Москві. Я думав, що Москва не буде пасти задніх, вони...
Ну, Далекий Схід там взагалі суми, я ще з місяць назад фігурували нібито 5 і навіть до 10 мільйонів де-інде.
Ну, а давайте ми подивимося, значить, які там, з яких міст людей забирають.
Владивосток і так далі. Угу.
Там і без війни таке враження, що кабами пройшлися по тих містах.
Ну да, такі гроші.
Відповідно, такі гроші, ну, навіть, хоча, добре, 2 мільйони рублів, ну це все одне.
Великі гроші. Щонайменше, от, знаєте, в теорії, можливо, одним із інструментів, які, ну, могли би спонукати рашистів зупинитися, можуть стати далекобійні удари американськими, британськими, французькими, можливо, навіть німецькими ракетами по території Московії. По ворожих шляхах сполучення, по штабах, по місцях складах, місцях скупчення техніки, особового складу. Надвечір неділі Білий дім нібито дозволив удари американськими армійськими тактичними ракетними комплексами, більше відомими під абревіатурою «ATACMS» по території Московії. Далі з'явились нібито повідомлення, що і Лондон з Парижем не проти того, щоб скальпи з Storm Shadow летіли у бік Московії. Але от станом на тепер достеменної інформації немає. Хоча вже повідомлення про удар по Брянській області лунають і нібито кажуть, що це якраз був удар атакамсами. Так або інакше, ну, не все так райдужно, як здається на перший погляд. І от чому саме так, вивчав кореспондент спецкору наш Віталій Афанасієнко.
Бити вглиб Росії не можна не бити. Де поставити тут кому, західні партнери розмірковують уже не перший місяць. І, схоже, цього разу нарешті визначилися. Голова європейської дипломатії Жозеп Борель за результатами зустрічі глав МЗС ЄС таки підтвердив: президент Байден дав зелене світло атакамсам залишати територію суверенної. Згодом журналісти американського видання Axios уточнили, наразі нібито лише у бік Курської області. Про непублічний дозвіл верховний головнокомандувач обмовився спочатку у вересні.
Є меседжі вже дипломатичними зв'язками, а також медіа.
Не підтвердив, але натякнув уже після інсайдерської інформації західних медійників президент Зеленський у щоденному відеозверненні.
Такі речі не анонсують.
Ракети самі за себе скажуть.
Як атакамси себе покажуть, вочевидь, побачимо невдовзі, поки ж можна припустити на мапі зону досяжності ракет. Як видно, атакамси спроможні будуть демілітаризовувати ворожі військові об'єкти в 10 областях Росії. За даними аналітиків Інституту вивчення війни, в зоні враження таких аж 245. Серед них і штаби, і командні пункти, і військові заводи. І, що не менш важливо, 16 авіабаз, звідки стартують рашистські кабаносці для атак по Харківщині, Сумщині та Чернігівщині. Але 300 кілометрів – максимальна дальність лише за ідеальних умов.
Експортний варіант – це 299 кілометрів. Звісно, що якщо ці ракети будуть використовуватися, вони будуть використовуватися, наприклад, ну, що фантазуємо, Київська область не ближче, ніж ну, до кордону, ніж Вишгород. От, наприклад, це для порівняння. Від Вишгорода, бо розуміємо, що є російські іскандери, є російські безпілотники, треба якомога далі вглиб, а цим з'їдається відстань, тому відстань ударів буде набагато меншою, ніж вона намальована на мапі.
Утім, і такої відстані цілком достатньо, щоби зачистити поблизу України скупчення іскандерів із бомбардувальниками та зробити на території Росії демілітаризовану зону. І атакамси з дальністю 300 кілометрів можуть бути лише початком. Слідом за публікацією New York Times про дозвіл на удари атакамсами, французьке видання «Фігаро» повідомило, що і Франція з Британією дають зелене світло на удари далекобійними крилатими ракетами «StormShadow». А це вже про відстань набагато вагомішу в питанні примусу Росії до миру. Щоправда, згодом видання інформацію виправило, мовляв, із цього приводу ще вирують дебати. У цей самий час питання далекобійності обговорювали і в Удмуртській республіці. На військовий завод в Іжевську за 2000 кілометрів від України завітав наш ударний дрон.
Підбадьорює нас робити засоби, які б летіли якомога далі. Я думаю, наступна зупинка буде Оленья, Мурманську. Цілком реально. І ми вже нищили близькі аеродроми, тому росіянам треба готуватися до того, що у них будуть блекаути, що у них будуть постійні тривоги.
І військові, і політики одностайні. Росію треба атакувати комплексно, одночасно ракетами і далекосяжними дронами. Але з цим слід поквапитися, адже до завершення каденції президента Байдена часу залишається не так і багато. Далі в Білий дім зайде команда Трампа з усіма можливими несподіванками.
І, звісно, це автоматично не означає, що президент Трамп одразу першим указом підписує заборону Україні бити цими ракетами. Можливо, йому щось сподобається, можливо, його радники скажуть: слухай, Дональд, ти знаєш, тут щось непогане накльовується, давай поки що потримаємо цей указ на столі, поки що не підписуй його.
Віталій Афанасієнко, Олександр Аліфанов, Спецкор, Марафон, Єдині новини.
Денис, ну запитання в мене насправді єдине. Оцей дозвіл на удари. Вочевидь, що нібито лунало, що лише по Курщині і тамтешній заїжджій північно-корейській зграї щось стратегічно він здатен буде змінити?
Ну, якщо тільки по Курщині, то нічого. Але тут питання, чи тільки по Курщині.
Угу.
Бо сьогодні ми чули там певні, значить, заяви, повідомлення, які, між іншим, були і підтверджені, більш-менш, про те, що там не лише по Курщині воно почало пролітати. Ну, давайте ми почекаємо, насправді, скажімо так, практики, так, застосування цих ударів. Якщо по Курщині, то це буде лише вплив на ті війська, які стоять в Курщині.
Угу.
Там теж є пускові установки «Іскандери» стартової позиції, там теж є аеродроми, з яких запускаються і безпілотники так само. Там теж є логістика, там теж є скупчення військ, там північно-корейські війська стоять, там російські війська стоять для того, щоб вони менше наступали на ту територію, яку ми контролюємо. Але це буде лише Курщина. Якщо повністю весь фронт по прикордонних територіях Російської Федерації, в глибину, скажімо так, їхніх побудов. Бо треба розуміти, що все ж таки там і наші пуски мають стати на певній відстані від кордону, і тоді відстань зменшується, там не можна буде розглядати 300 кілометрів, там десь 150-100, на такій глибині. То тут більше цікавих цілей. Ну, зокрема, той самий арсенал в Брянській області.
Угу.
Добили його чи не добили, це питання. Сподіваємось, що добили. Бо це ж не перший був, це був другий випадок, коли його уразили.
Так.
Що там ще є? Там ще є, значить, і заводи певні, там є і ті самі пускові установки стоять, там є зенітні засоби, там є скупчення військ, там є логістика, там більше цікавих буде об'єктів для того, щоб вражати цими ракетами, якщо це справді дозвіл торкається всієї фронтової зони.
Денисе, але ж і вочевидь, що ми не матимемо безліміту, навіть якщо припустити, що там, знаєте, територіального обмеження немає. Да? От та кількість, знаєте, ну от там залпових, точкових ударів, вона спроможна буде справити враження, ну, потрібне нам на московицьку зграю в плані припинення війни?
Ну, в плані припинення війни не знаю, не стану закидати такі версії, бо там, очевидно, ця війна стала, так би мовити, не має цілі, але і шлях для Путіна.
Угу.
Це є запорука його політичного, фізичного існування, продовження цієї війни. Я думаю, тут треба ще щось трошки додавати для того, щоб цей ефект був більш вагомим. Але ви правильно кажете, тобто питання в кількості цих ракет. Тобто одна справа дозволити, друга справа ще й дати. Бо можна дозволити і не дати. Тобто тут ми, знаєте, можемо все, що завгодно для себе думати, але яка буде реальність, то не від нас залежить.